Ніхто, крім нас, цю війну не зупинить. Хтось на передовій, а хтось забезпечуючи міцний тил. Але тільки разом ми сила. Оголошуємо мобілізацію домашніх смаколиків на передову. До двадцятого липня є нагода передати героям у зону війни частинку своєї турботи.
Подякувати хочеться тим жінкам, які ночами варять вареники, їх передають сюди.
Всім, хто допомагає Україні, е, волонтерам, всім, всім, хто за нас переживає.
Пункт збору допомоги – Центр забезпечення військових громадського формування «Народна самооборона Львівщини», вулиця Липинського, п'ятдесят чотири, В Т І. Працюємо для тих, хто на передовій.
Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля.